Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Дуже рада вас бачити. Дякую за всі гарні слова на адресу нашої передачі. Сьогодні вона трошки буде незвична для мене. Знаєте чому? От ішла я на студію, собі подумала. Знаємо Біблію, знаємо Святе Письмо, ходимо до церкви. Якось намагаємося так в неділю жити, знаєте, та й би по-божому. І навіть мені видається і півдня то по-божому. А я от ішла на студію, собі пригадала свою маму, яка мене вчила простим трьом речам. В цьому житті говорити слово «дякую», а вибачте, і завжди подякувати за добре зроблену роботу тій людині, навіть якої ти, скажімо, не поважаєш або не любиш, але вона зробила добру роботу. Я сьогодні вирішила для себе і для вас всіх зробити таку приємність. Сама хочу розібратися і хочу вам це сказати. У нас дуже багато громадських організацій. Зараз мережі заповнені закликами здавати кошти, робити якісь міроприємства, відвідувати хворих, наших поранених в лікарнях. Маса, маса, маса всього. Якось я сама навіть загубилася, скільки ж тих є організацій в чарівному місті Львові. Слово «громадський сектор Майдану» звучить часто. Дуже рідко бачу їх на екрані. Часом читаю про них в засобах масової інформації. Тому я сьогодні вирішила все ж таки запросити тих людей, які називаються громадський сектор Майдану, тепер Майдану Львова. Прошу вітати в тій студії двох гарних молодих кобіт. Одна з них називається Наталія Куба, це громадський сектор е, Майдану Львова, тепер бо було Євромайдану, і Ольга Сало, громадський сектор Майдану Львова. Скажіть, будь ласка, от чим займається той громадський сектор? Сама не можу розібратися. От бачу е, якісь протести, бачу якісь мітинги, бачу якісь гарні події. Е, прошу, ну прошу, Наталка, вас.
Ну, скажімо, громадський сектор Майдану Львова – це досить, напевно, така широка комунікаційна платформа, середовище співпраці людей, які представляють різні активні громадські середовища. Це і студенти, і, скажімо, різного роду такі суспільні організації. Люди, які Напевно, мають, можливо, якесь загострене почуття справедливості, так? Люди, які активно реагують на події, які відбуваються в нашій країні. Відповідно, сама назва, так, тобто громадський сектор Майдану Львова, говорить про те, що рух наповнився, так, тобто утворився в період становлення, власне, Революції Гідності.
Чи там того року, так? То все з Києва почалося, чи це все зі Львова почалося?
Так.
Ну, можу сказати, бо я якраз в той час була у Києві, то е, так почалось з Києва. І почалось дуже конкретний день. Е, це Михайлівська площа, ранок після розгону на Майдані Незалежності, після тридцятого листопада. Тоді була якась така розгубленість, і в Києві, ну, ми, ми вже теж люди з досвідом, з, за кожним з нас, за плечима кожного з нас є певний громадський досить вагомий досвід. І ми просто зустрілись там з своїми тими колишніми, колишніми поплічниками і зрозуміли, що нам треба швиденько щось робити. Тоді ми ще не уявляли, яких масштабів набере, яких обертів набере протест. І е, пам'ятаю, що в той момент, в той ранок, найважливіше було, найбільше, чого ми боялися, щоб люди не перелякались і не поховались по домах. І е, тоді ми зібрались біля Михайлівського, там ще були ті побиті, перелякані студенти, вже з'їжджались трохи люди і ЗМІ, і преса, і е, підтримка якась. І ми подумали, що ми щось можемо робити, в нас є організаційний досвід. І тоді ми е, створили перший медпункт, тоді е, створили інфоцентр, почали збирати дані про всіх, хто е, постраждав, хто був, тому що ми навіть не могли, ну, уявлення не мали, хто був там тоді в той час на Майдані, хто ні, які масштаби е, тих постраждалих, які, ну, ну, взагалі, якийсь таке був.
А хто був лідером взагалі ото цього, так взяти, з'єднати? Чи у вас є там мужчини? Взагалі, хто туди е, якось згуртувався, скажімо так?
Тоді не було лідера, звичайно ж, ні.
Це нема це був часом. От я знаю, що він отакий от у нас бойкий львів'янин.
Е, Ну, у нас, та, і Олег також там є, і Олег один з активістів. У нас дійсно безлідерна структура, як би це, можливо, для когось дивно не виглядало, але е, справа в тому, що дійсно зібрались люди, не хтось їх зібрав, а вони зібрались. Зібрались лідери в одному місці, які мали там єдину ідеологічну платформу, хоча, врешті, не про, ні про яку ідеологію не йшлось. Йшлось про те, щоби, ну, дійсно відстояти власну гідність. І в тому ми всі були спільні, ми мали досвід співпраці, ми поважали один одного і раніше, і ми довіряємо один одному по сьогодні. І це не є якась лідерна структура, я навіть не можу виокремити там п'ятьох лідерів, тому що це буде несправедливо відносно інших п'ятьох там, чи, чи, ще, чи ще п'ятьох.
Я хочу так на хлопський розум запитати, за що ви існуєте, якщо ви сьогодні від минулого грудня до сьогоднішнього дня Все ж таки є поєднані, все один одного підтримуєте, народжуєте якісь ідеї, наскільки я розумію. Взагалі є ось якась структура, якась каса, як кажуть, так чи ні?
Ну, скажімо, не можна сказати, що в нас є якась каса, так? Тобто, або ми існуємо за е, якісь, скажімо, там конкретне джерело коштів, так? Тому що ми і вкладаємо свої ресурси насправді в це, так? Тобто, звичайно, що є якісь е, проекти, так? Тобто, там, скажімо, вони можуть розглядатися як конкретно цілеспрямовані і більш-менш якоїсь визначеної тривалості, так? З якими ми можемо звертатися і до е, донорів міжнародних, українських, так? Але як організація, ну, фактично ми існуємо за рахунок свого власного ентузіазму, своїх власних ресурсів.
Як народжується? Ви реагуєте е, на подію і потім то є відголосок, так? Чи це ви е, е, починаєте, тобто берете на себе ініціацію лідерства в якійсь події українського життя? Прошу.
Ну, я можу розказати про ситуацію, наприклад, як ми працювали, коли почався перший, перший потік біженців, наприклад, з Криму, так? Тобто ми зібралися і визначили, хто що може і хто що хоче робити для того, щоб організувати і прийом, і поселення, так? Тобто і роботу з пораненими вже з Майдану з Києва. Відповідно, люди взялися і почали робити цю роботу. З іншого боку, ну, звичайно, що, як і в будь-якому процесі, є речі, де необхідно діяти реактивно, але дуже швидко, продумано. І є речі, де можна діяти аналітично, аналізувати ситуацію, робити висновки і діяти на випередження. Так? Тобто так само, скажімо, як активне середовище Львова відреагувало на події цієї весни, коли в нас був і марш вишиванок, так, коли було і дев'яте травня, відповідно, ситуація була досить напружена, ми це відчували, так, тобто разом з іншими активістами, з представниками і правоохоронних органів, і медіа, ми зібралися, проаналізували ситуацію і прийняли рішення про те, що ми мусимо висловити якусь позицію і діяти на випередження, для того, щоб уникнути якихось гострих ситуацій, якихось провокацій.
А що було таке, знаєте, ем, позаординарне, так скажу, от е, за весь той період? Те, що не прийняли, скажімо, львів'яни зовсім не прийняли. Чи вас все ж таки приймають, б'ють браво або проходять повз, скажімо, якусь певну акцію і не зважають на то? Наскільки ви і ще й вкорінилися, скажімо, у Львів? Чи цього не відбулося? Як думаєте?
У нас є загальна проблема. Я не думаю, що це проблема саме громадського сектору як організації. Люди дуже гарно, організовано відреагували на Революцію Гідності, на якийсь такий подразник, який вже, ну, це була якась крайність, яку вже не стерпіли. Крайність минула. І е, Люди готові е, жертвувати свої кошти на армію, готові щось там купувати, давати якусь гуманітарну допомогу. Але вони, на жаль, не, ще не усвідомлюють важливості таких реакцій щоденних на дії влади. І я не можу сказати, що нас не сприймають.
Угу.
Нас зазвичай одобрюють і е, там, хвалять за те, що ми робимо, але е, ну, ми завжди намагаємось доказати, що громадський активіст – це не є якась професія чи якась каста в суспільстві, яка ось ми щось там знаємо своє, або там у нас є для цього більше часу, ніж в інших, і ми от можемо займатися громадською діяльністю. Швидше це відповідальність, яку ми е, якби приймаємо на себе, бо знову ж теза, всі втрати, які ми отримали і в Небесній Сотні, і зараз тримаємо, це є наслідок нашої байдужості. І ось насправді ображає, що питання призначень нових на місці, на, на рівні Львова, на рівні Львівщини, це дуже важливо. Це те, з чого починається велика політика. Це те, як велика політика впливає на кожного з нас, зокрема тут, у Львові. Вони, відстоювання прозорості цих призначень для людей це не видається чимось важливим. А врешті ми розуміємо, що ну, неправильне призначення, так, може е, коштувати кілька життів.
Але потім то все стає важливим, так? В одну секунду, причому. Так?
Ми вже дуже чітко можемо побачити це, це відношення, це, цю залежність. І от, е, знову ж таки, я вбачаю і наш, нашу місію, і місію інших громадських організацій, які так само тим займаються, в тому, щоб донести до людей важливість цього щоденно, щоденної уваги і, не скажу щоденної активності, не, не треба щодня виходити на вулицю, але хоча б цікавитись цим, складати свою думку і реагувати вже, коли, коли хтось, нехай хтось ініціює цю реакцію, але ви, будь ласка, приєднуйтесь, бо це теж важливо.
Що, скажімо, не підтримали львів'яни? Чого не зрозуміли львів'яни? В якій акції таке було? Чи не було такого?
Сигнал президенту.
Чи всі, всі е, ура, і кажуть, молодці?
Ну, є різні формати акцій, так? Тобто є акції, які потребують масовості.
Так.
Звичайно, що це завжди краще, так? Тобто, ніж е, якась маленька кількість людей. Є акції, які передбачають просто якусь, скажімо, там конкретну візуалізацію якогось символу, так? Тобто, так от Оля нагадує мені, була в нас акція про е, сигнал президенту. Е, в чому полягала її ідея? В тому, щоб е, якимось символічним чином дати очільнику нашої країни зрозуміти, що в будь-якому випадку громадський контроль за призначеннями кадровими на ключові посади в області він буде. Е, і, е, ну, скажімо, що з одного боку ми бачимо, що, можливо, ця акція не була така е, наймасовіша, так, з нашого досвіду, е, можливо, якраз з тих причин, про які е, згадувала моя колега, так, що люди не готові е, підтримувати оцей такий щоденний перманентний діалог з певними якимись там е, екстремумами.
Угу, угу.
Е, з іншого боку, ми бачимо, що і наш адресат, так, тобто він не дуже, е, напевно, сприйняв, так, тобто не, не отримав, так, тобто цього, цієї сигнальної ракети нашої, так, тобто цього сигналу.
Він ще не готовий бачити візуально. Е, які у вас там є сектори? Е, наскільки там є фах, фахівців багато, цікаво? Чи це є так добровільно, хтось народив ідею, або десь вичитав, або і так далі, взяв собі на озброєння, і всі масово підтримали. Е, які у вас там є е, оці полички, оті сходинки?
Е, ну, е, звичайно, що люди, які приєднуються до громадської діяльності, е, це є люди свідомі, відповідальні з певним вже своїм досвідом, так, і з певною своєю специфікою діяльності. З іншого боку, сама діяльність, так, тобто ця актуалізація певних питань, вона якось трансформує цей досвід, так, і змушує розвивати якісь, можливо, інші компетенції, так, тобто набувати якихось інших моментів. Е, звичайно, що в нас є люди досить різні, так, тобто ми залучаємо і студентів, які дуже вмотивовані, як правило, так, тобто вони активні, але, наприклад, там мають, можливо, менше досвіду управлінського, припустимо, організаційного, так.
Угу, угу.
Тобто є люди, які є, припустимо, там професійними управлінцями, підприємці, так, тобто люди, які займаються якоюсь медійною діяльністю, так, тобто там, скажімо, блогери, там люди, які працюють, наприклад, на виборах, так, тобто там в певних, якби, більших організаціях, так, тобто те, міжнародних.
Є експерти фахові щодо якихось там теж питань, яких...
От.
Угу.
Ну і, звичайно, якби кожне якесь питання, воно якусь сторону, якийсь сегмент їхнього досвіду, їхніх якихось компетенцій змушує застосовувати тою чи іншою мірою. Звичайно, що і щось незвичне, так, тобто якийсь досвід ми для себе отримуємо, в якісь заглиблюємося там, системи, організації, з якими, можливо, ми би в якомусь своєму повсякденному житті не стикалися. Так?
А з ким дружить взагалі е, е, громадський? З ким?
Ну, е...
Є така якась компашка, з якою ви от разом і, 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 і може і об'єднаєтеся, може збільшитеся? Чи немає? Чи ви такі індивідуалісти і на тому крапка?
У нас є принцип, е, дуже важливий, і хочеться, щоб цього принципу е, дотримувались, ну, щоб він ставав таким звичним в нашому житті. Якщо ми бачимо, що у нас виникає ідея щодо якоїсь ініціативи, і ми бачимо, що вже хтось цим займається і займається успішно, то ми не розвиваємо альтернативної діяльності, а підтримуємо ту ініціативу. І тому такий підхід якби допомагає нам здобувати багатьох друзів. Насправді ми дійсно координуємось, напевно, з усіма організаціями, з якими, ну, десь, десь дотикаємось в діяльності.
І не дублюєте?
Ні, намагаємось не дублювати. Більше того, ну, ось така позиція, вона дуже сильно підсилює і нас, і ці організації, тому що, ну, одна організація не розірветься. У нас в громадському секторі насправді конкуренції нема.
Ми не йдемо на вибори, нам не потрібно
Оля-ля.
боротись за голос якоїсь там однієї людини. Ми насправді що хочемо? Ми хочемо змінити глобально світ на краще. То який зміст нам змагатись там, скажімо, в допомозі армії з якою, з якоюсь організацією, яка вже має свою розвинену мережу?
Угу.
Але нам цікаво, щоб наші активісти, які е, проявляють таке бажання, щоб вони е, зреалізовували його з нами. Тому ми долучаємось і е, там, до, до тих ініціатив, які в тому сильніші. Натомість є експертні організації, які теж потребують часто там нашої допомоги, якогось людського, е, інтелектуального ресурсу. То ми не всесильні, ми не, уні... не настільки універсальні, але маємо можливість.
Ви довго протримаєтеся, скажіть мені, будь ласка, до кінця нашої війни, чи у вас перспектива е, досить тривала? Чому я так питаюся? Я хочу знати, чи влада, влада є гнила всюди, і ніхто мене в зворотньому не переконає. Прошу сказати, вона чує громадський сектор, ну, може, півгодини, так? А, а потім це є пролонговану дію має чи ні? Як, Наталя?
Е, ну, звичайно, е, скажімо, ступінь зрілості, так, тобто загалом і суспільства, і, напевно, політичної культури, так, в нашій країні, не дозволяє сказати, що є оцей такий діалог, так, тобто є культура відповідальності, так, як громадян, так і влади, яку, в принципі, ці громадяни якимись своїми діями і роблять цією владою. Так. З іншого боку, ми перебуваємо, напевно, на якійсь все-таки стадії вже певного етапу розвитку цього діалогу. Так? І, в принципі, про те, ви питаєте, як довго ми протримаємося. Ну, в принципі, от що Оля, що я, ми, ну, як, напевно, я не знаю, в якому році почали, так? Тобто так і...
В якому році? Минулому, так? Чи раніше?
Е, я маю на увазі громадську діяльність свою, так?
Ага.
Тобто активну таку громадську позицію. Це, напевно, був десь е, початок двотисячних, так? Я так думаю.
Ну так, так.
От. Ну, якби в якому би це форматі не було, чи це би називалося е, так, чи інакше, так? Е, в будь-якому випадку, якби люди, які е, мають бажання е, змінювати, так? Тобто змінювати суспільство, змінювати країну на краще, вони знайдуть можливість це робити. Звичайно, що в будь-якому випадку залишаться якісь негативи, ризики, але ну, тим, скажімо, довше ця дорога, тим якби більше цей простір для роботи.
А е, я маю на увазі, чи влада взагалі-то слухає вас? Чи каже, це любителі, так? Чи інакше є?
Влада, влада ніколи не захоче нас слухати. Ніколи. Ну, хіба що е, ми перетворимось в таких собі, е, не знаю, співців досягнень влади. Але, ну, в нас інша.
А все може бути, не зарікайтеся, панове, життя довге.
Ну, е, <laughs> і мені б хотілося, щоб в нас влада стала такою, що нам захотілося оспівувати її досягнення, захотілося, власне, а Так, щиро. Думаю, що такого не трапиться. Немає жодної країни, де влада дуже радо зустрічала б критику громадських організацій. А наша, якби суть нашого існування – це дивитись за владою, наглядати за владою, співпрацювати з владою там, де, де це можна, де громадськість може взяти на себе частину функцій. Це чудово, що вона їх бере, якщо влада їй ці, ці, ці речі делегує. Це, це вже глибше про роль громадського сектору як явища. А щодо нас, чи дослухається? Не хоче дослухатись, звичайно, але ну, дуже часто дослухається чи не дослухається, це питання того, як, який відгомін будуть мати наші заклики в суспільстві.
Коли ви були радикальні в своїй роботі, чи ви такі, от я вас споглядаю, ем, такі м'які, такі толерантні, такі дипломатичні? Коли буває, і чи буває, і чи, можливо, буде е, ваша організація більш гостра, час вимагає менше м'явкання вже, розумієте, так собі дозволю сказати.
Я з вами посперечаюсь не щодо того, що час вимагає гостроти, а щодо того, що є гостротою. Гостротою є принципова позиція постійно і постійне принципове її висловлювання, не ховання каменя за пазухою. Якщо ми почнемо кричати на когось чи говорити, що нам треба когось там, не знаю, вішати, то це буде гостре слово, таке штучно заточене, але ми говоримо про, про побудову держави.
Ну, це не обов'язково крик.
Насправді, ну, е, можливо, це звучить пафосно, але так є. Ми зараз будуємо нову державу, і ми бачимо, що всі говорять про нову владу, а де вона має взятись, а хто її буде вибирати, а хто її буде контролювати. Це такі дуже конкретні речі. І тому, ну, ми відчуваємо, по-перше, відповідальність. Коли ми, е, коли хтось щось заявляє дуже радикально, е, і зазвичай це якісь такі популістські е, заклики в стилі, перепрошую, Ляшка з вилами, е, то
А я, перепрошую, що переб'ю, я просто згадую вчорашній випадок з хлопцем, який є побитий біля Леополісу, так? Знаєте, так? Тільки за те, що він собі дозволив зробити зауваження, що не можна в центрі Львова кричати «Слава Путіну». Він був побитий і так далі.
я хочу сказати, що якби там була...
І паралельно, перепрошую, паралельно же ж, і він так само громадський діяч, е, і паралельно же ж вечором відбувається мітинг з приводу Гонгадзе. І знаєте, от я питаюся за цю, за цю м'якість, за цю ніжність.
Ні, ну,
Тоді, коли от я думала, що громадський сектор точно відреагує на цю поду-, на цю подію, вона від ранку е, е, висіла в, в, там, в інтернеті і так далі.
ми не знали. Насправді, якщо би там був хоч хтось один. Ну, тут якби питання, хто в якому інформаційному полі зараз перебуває, що почув, але насправді, ну, я про це дізналася от сьогодні вночі. Е, якщо би там, на цьому місці, був хтось з, з громадського сектора, ну ми в то, нас також болить.
сорок чоловік львів'ян стояли з любов'ю до України, з прапорами, ніхто не допоміг. От де є прецедент, так?
Нас також болить, що сорок чоловік, сотні тисячі, сотні тисяч львів'ян е, байдужі. Вони байдужі не тільки щодо того, що відбувається, але е, ну, і, і оця от небайдужість громадська, вона завжди має вияв і в такій побутовій небайдужості. Ніхто з нас не пройде, коли побачить, що, е, не знаю, хтось на когось нападає там. І, ну, тобто це є, от, я точно знаю, що там Наталя е, постійно там в якихось е, комунальних питаннях також щось там намагається навести е, лад. І, і, тобто небайдужість, вона... Е, Ну, нам, нам, я думаю, не можна, не слід дорікати. А щодо радикальності, знову ж таки, дуже мало людей, які дуже радикальні заклики роблять десь там на публіці або між друзями, готові відстоювати послідовно свою позицію. Ось це, от, я вважаю, найбільшою радикальністю. Коли ми говоримо, що не кради, і не те, що самі не крадемо, а показуємо, коли хтось інший краде. Навіть якщо цей хтось – це там якийсь наш друг, який десь там пророблює якусь махінацію.
Угу.
Чи, ну, тобто, ось тут радикальність – бути щодня послідовним в своїх цінностях.
На завершення ми йдемо, наша бесіда вже добігає кінця. На завершення все ж таки запитаю, Наталя, скажіть, будь ласка, що сьогодні є саме основне от, от для вас? От сьогодні, зараз і тут, от так.
Е, ну, я би сказала, напевно, що це е, не втрата того, що насправді здобула Революція Гідності. Так? Тобто це по максимуму продовжити і відпрацювати всі її здобутки. Звичайно, що в нас війна, так, і якби це, ну, це фактор, так, тобто який ми не можемо ігнорувати, не враховувати, і ми мусимо, так, тобто працювати на те, щоб цей конфлікт, так, тобто його було розв'язано на нашу користь. З іншого боку, ми просто не маємо жодного морального права спустити на марне, так, тобто ці всі, ці всі здобутки і втрати. Так? Тобто ми маємо по максимуму використати це і, перш за все, можливо, скажімо, десь такими різкішими, десь поступовішими кроками, власне, виховати, так, тобто цю культуру відповідальності, відповідальності і громадян, громадянського суспільства, відповідальності політичної, відповідальності державних діячів, для того, щоб насправді активність, так, тобто соціальна відповідальність, вони не були винятковим явищем. Так? Тобто для того, щоб кожен був готовий до щоденної праці для побудови нашої держави вже зовсім за іншими стандартами, зовсім за іншими цінностями.
Я вам дякую. Наша розмова добігла кінця. Хочу сказати львів'янам, що не все тут сказано. Ми, очевидно, через якийсь невеличкий проміжок часу зустрінемося з пані Наталією Кубою, тому що вона дуже скромно скриває про те, що вона надзвичайно любить тварин. І вона не тільки їх любить, вона їх рятує, вона допомагає тим людям, які мають потребу в душі ще опікуватися опріч людини, напевно, твариною. А я кажу, що тварини теж є люди. Так що я вам дуже дякую за нашу бесіду. Ми обов'язково за кимсь, через якийсь час побачимося. А від себе додам дуже, дуже просту річ. То направду є правда, що тим світом керують не мужчини, а жінки. Отакі у нас живуть львів'яни в чарівному місті Львові. Мусимо їх шанувати і запам'ятати, що громадський сектор Майдану Львова – це є душа Львова. Дякую вам за увагу. На все добре. До наступної зустрічі.